Привіт! Мене звати Крістіна Обломська і ви на каналі Beauty Advisor. Сьогодні я хочу знову поговорити про косметику з ретинолом. І не просто зробити огляд якогось конкретного продукту, а приділити увагу саме безпеці використання ретиноїдів вдома, тому що це актуальна тема. Попереду у нас вся осінь і зима, це час, коли всі ви традиційно переходите на більш активний догляд, і я знаю, що багато хто чекав осені саме для того, щоб розпочати курс використання ретинолу. Отже, якщо є якісь умовні правила техніки безпеки, то виникає логічне питання, а що, є якась небезпека з ретинолом? Ну, насправді так. Ретинол, хоч він і працює проти висипів та як превенція та корекція вікових змін, він насправді такий досить складний компонент через те, що він може викликати побічні ефекти, він може подразнювати шкіру. І саме через це ретинолу дуже багато людей бояться, бо вони бояться лущення, бояться підвищення чутливості, почервоніння та інших неприємних симптомів. Скажу, що багато брендів, всі бренди зараз, вони намагаються робити свої формули такими, щоб вони підходили для чутливої шкіри та щоб вони не викликали побічних ефектів. Через це всі ці танці з інкапсуляцією ретинолу, з балансуванням формул з зволожувачами та заспокійливими компонентами. Проте все одно немає жодної гарантії, що косметика не дасть подразнення на вашій шкірі. Тому сьогодні поговоримо про побічні ефекти, ретиноєвий дерматит та те, як його уникнути. Отже, найчастіші симптоми дискомфорту та побічні ефекти від використання ретинолу – це перше – подразнення, друге – це підвищення чутливості шкіри, третє – це лущення, четверте – це почервоніння. Весь цей комплекс симптомів, або кожен окремо, має назву ретиноєвий дерматит. Тобто це такий дерматит, який виникає внаслідок контакту шкіри з похідними ретинолу. Для того, щоб уникнути ретиноєвого дерматиту, який, до речі, не є таким безобідним, та, він насправді шкірі шкодить. Це недобре, коли він є і він триває. Тому що це реакція запалення, це реакція подразнень специфічних рецепторів Ті Ар Пі Ві один. І глобально це не зовсім про здоров'я. Тому я б все ж таки радила робити так, щоб ваша шкіра не була подразненою від ретинолу. Для того, щоб уникнути подразнення внаслідок використання косметики з ретинолом, слід дотримуватися нехитрих, простих правил.
Перше правило – це починати використовувати ретинол, починаючи з найслабших концентрацій, з найменших концентрацій. Якщо ви бачите перед собою лінійку продуктів, в якій є вибір від найменшого до найбільшого, тобто там один, три, шість і так далі, то є сенс починати завжди з найменшої дози, особливо якщо ви обрали для себе препарат самостійно, а не вам його призначив лікар. Якщо ви новачок, якщо ви тільки починаєте, то в цьому є багато сенсу, бо так ваше використання ретинолу буде безпечнішим, менша доза дорівнює менш вираженому ефекту, звичайно, ваш шлях буде довшим, але він буде і більш безпечним з точки зору збереження здоров'я шкіри. Другий пункт – це поступове введення. Що це означає? Ви, певно, чули про так звані ретинолові сходи. Ретинолові сходи – це такий спосіб введення ретинолу до вашого б'юті-режиму, який передбачає поступове нанесення та збільшення кількості цих нанесень на тиждень. Отже, починати завжди потрібно з двох разів на тиждень. Тобто у вас є два вечори на сім днів, коли ви користуєтеся ретинолом. Наприклад, там, понеділок і четвер, вівторок та субота. Так ви а, йдете протягом двох тижнів, далі ви можете збільшувати кількість нанесень до трьох. І так теж триває два тижні. Якщо з вашою шкірою все гаразд, вона не червона, не подразнена, не лущиться, не злазить шматами, то ви можете переходити на щовечірнє нанесення. Я раджу використовувати сходи при введенні будь-якого ретинолу, особливо якщо для вас це новий компонент. Це залог того, що все буде безпечно та красиво і без небажаних реакцій. Третє правило – це відміна кислотних препаратів, коли ви користуєтеся косметикою з ретинолом. Особливо, якщо це кислоти типу гліколової, наприклад, яка має найменшу молекулу і вона може подразнювати шкіру, бажано в цей час, коли ви користуєтеся ретинолом, відміняти кислоти. Тому що подразнення шкіри може бути більш виразним. З цього правила є виключення. Якщо, наприклад, вам призначено лікарем або косметологом конкретну схему лікування чи корекції стану шкіри, то, звичайно, ви можете поєднувати ретинол з кислотами. Але якщо, знову ж таки, ви самостійно обрали препарат, ви не зовсім розумієте, як ваша шкіра на нього реагуватиме, або ви маєте шкіру, яку умовно можна назвати чутливою, або ви не упевнені в тому, що вона чутлива, а тоді також я б радила відміняти кислоти.
Четверте правило, воно трішки пов'язано з попереднім, воно про ексфоліацію. Коли ви користуєтеся ретиноїдами, ваша шкіра оновлюється швидко, швидше, ніж звичайно. І саме тому будь-яка ексфоліація, вона теж робить так, що ваша шкіра оновлюється швидше. Вона прибирає зайві клітини з поверхні, і через те шкіра виглядає більш гладкою, покращується її рельєф. Так от, коли ви використовуєте і ретиноїди, і ексфоліанти, ви ніби задвоюєте та, цей ефект. Тому, якщо ви знову-таки не впевнені в тому, що ваша шкіра відреагує добре на будь-який ексфоліант, мікродермабразію плюс ретиноїди, краще не поєднувати їх з тим уточненням, що якщо це призначив косметолог чи лікар, ви можете відповідно до вашого режиму, до вашої схеми використовувати такий метод. І п'яте правило – це зволоження шкіри. Обов'язково використовуйте зволожувальні креми, сироватки, маски, коли користуєтеся косметикою з ретинолом. Справа у тому, що ретинол змінює бар'єрну функцію шкіри. І він впливає на біосинтез церамідів в роговому шарі, він знижує їхній синтез. Через це ви можете відчувати деяку сухість. Не кожна людина відчуває сухість, це залежить від конкретного препарату з ретинолом, якою, яким вона користується, це залежить від а, рутини загалом, від того, в якому стані шкіра, чи вона зневоднена, чи нормально зволожена. Але м, все ж таки частіше я в своїй практиці стикаюся з тим, що люди кажуть, я трішки відчуваю сухість, коли користуюся ретинолом. Тому бажано цю сухість компенсувати і шкіру зволожувати. Я раджу завжди, як мінімум, гарний зволожувальний крем з хорошим складом, в якому будуть хумектанти, емоленти, в якому будуть цераміди. Це дуже важливо. Бо інколи я зустрічаю дуже дивні рекомендації від лікарів, що нібито коли ви користуєтеся ретиноїдами, особливо якимись рецептурними, то ви не маєте використовувати зволожувачі. Це не так. Користуйтеся зволоженням, будь ласка, це дуже важливо. Отже, ось такий набір правил з техніки безпеки при використанні ретинолу. Я сподіваюся, що у вас з цим компонентом все пройде гладко в цьому сезоні. І я бажаю вам ніколи не знати про те, що таке ретиноєвий дерматит, не мати його, а отримувати тільки класні результати від вашого догляду з ретинолом, насправді від будь-якого вашого догляду, і мати здорову, красиву шкіру. Дякую за увагу і до наступних відео.